Незалежність це не тільки гасла та символи. це свідомий вибір, відповідальність, незалежність, яку у нас ніхто не відбере. 24 серпня. Яка завжди з тобою? Де б ти не був? яку не підробити справжню. Найдорожчу за все на світі. Це результат праці кожного українця, яку можна побачити в очах наших людей, за яку ми боремось, ми знаємо, що веде нас вперед, з Днем Незалежності України.